В народі водолаз, да?
Ну, це трішки не то.
Ну, це теж добродушна собака.
Вихідними рівненський стадіон «Мототрек» зібрав власників та їх чотирилапих друзів на масштабну виставку собак. На захід під назвою «Скарби Суренджу» приїхали учасники не тільки з області, а й з різних куточків країни.
Звісно, ми вирішили провести нарешті ту виставку, яка в нас не відбулася в 2022 році. І слава Богу, що нам вдалося це зробити в цьому році. Звісно, як всі розуміють, завдяки нашим захисникам і завдяки воїнам, які захищають і дають змогу нам взагалі жити.
Виставка зібрала багато різноманітних порід собак. Для власників песиків це була можливість познайомитись та розповісти більше про своїх вихованців не лише колегам, а й глядачам. Організатори дійства розповіли, що захоплюються людьми, які подолали сотні кілометрів, щоб показати чотирилапих на публіці.
Тому що і сирени, і вибухи, і люди при цьому реєструються на виставку. Я захоплююсь ними.
Домашні улюбленці – втіха для господарів, можливість поділитися теплом та любов'ю і отримати позитивні емоції взамін. Як розповідає одна з учасниць конкурсу, значні габарити собаки – це не небезпека. Головне – добре виховати та з турботою ставитись до свого улюбленця.
Они любят как бы внимание.
Вони люблять увагу, вони настільки врівноважені.
Настолько спокойная, я всегда вот адекватную собаку хотела, которая вот абсолютно спокойно относится к другим членам семьи.
Я завжди адекватну собаку хотіла, яка абсолютно спокійно відноситься до інших членів родини, я маю на увазі котів, собак, пташок.
Я имею в виду к котам, к собачкам, птичкам. Он настолько адекватный, настолько спокойный, настолько уравновешенный, что очень приятно с такой собакой.
Вона настільки адекватна, спокійна, врівноважена, вона значних розмірів, і усім здається, що вона така сурова, а насправді така позитивна.
Она внушительных размеров, и всем кажется, что он такой грозный, а он настолько положительный.
Зі слів організаторів, собаки – гарний приклад того, як вірність та добре ставлення робить чотирилапих чудовими приятелями, додали й інші учасники виставки.
О, хлопчик, скільки тобі?
3 місяці.
3 роки? А місяці, ти ще малюсенький зовсім. Ох, будеш пасти. Коров будеш ганять, овечок, да?
На заході були присутні понад 300 собак, кожна з яких мала свої унікальні родзинки та не менш унікальних власників, які виховали своїх чотирилапих приятелів, повідомили організатори. Гості, у свою чергу, мали можливість цікаво провести свій вільний час та погратися з песиками.
Блакитні очі.
Що ти, моя собака?
Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.